Вітаю вас! Ви б хотіли б передбачити майбутнє? От, щоб так от сидіть і думати, о, а я знаю, що буде через 5 років, я знаю, що буде через 10 років. Хотіли б? Ха-ха, да бачу, по очам хочете. Ні, люди дійсно дуже люблять, ну, передбачання. Тому такі популярні завжди різні там прогнози, ці гадалки і так далі. Да, людям це подобається. Але скажіть, що буде далі? Що буде? Зараз вас навчу. <laughs> Ви що думаєте, передбачати майбутнє це складно? Так. Це вам тільки так розповідають. Якщо у вас дійсно, ну, добрий розум, якщо ви дружите з логікою, то передбачити не складно. Було б тільки ваше бажання. Але, ну ви ж самі розумієте, це але. Це я розповім тільки для спонсорів мого каналу. Це відео дійсно про те, як передбачати майбутнє, тобто як передбачати події, які можуть відбуватись в майбутньому, і тим самим враховувати при сучасному житті або в сучасній ситуації. Дійсно корисно. Але, і ще раз говорю, але тільки для спонсорів мого каналу. Тому, якщо хочете бути спонсором, там є така кнопочка «Спонсорство». І дивитесь, не тільки це відео, інші відео ексклюзивні. Виключно для спонсорів. Ну а хто не спонсор, то хай подумає, а як же дійсно можна передбачити майбутнє. А тепер більш детально про те, як передбачити, ну, майбутні події. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство», тисніть і вибирайте або «Дешевше не буває», або «Клуб економічної мудрості». Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.